Вітаю, шановні друзі! Як ви знаєте, компанія Instrumentarium завжди у вирі подій. Саме тому ми зараз присутні на виставці Instal Fest 2023. Що ж, зайдемо всередину. Наразі ми знаходимося біля експозиції від компанії Бош, де представлена частина асортименту сайту instrumentarium.com.ua, спліт-системи, газові конденсаційні котли та дві новинки – Condens 1200W та Compress 3400 IW. Почнемо з новинки – тепловий насос 3400 IAW. Даний тепловий насос має дуже високий COP, а саме 4,89. Також працює за температурою від мінус 20 до плюс 45 градусів. Крім того, має дуже низький рівень шуму. Максимальний рівень шуму досягає 58 дБ, а температура подачі в контур опалення складає до 60 градусів. Конденс 1200W. Даний котел має номінальну потужність 24 кВт та модуляцію 1 до 5. Коефіцієнт використання палива в даному котлі складає до 107%. Крім того, даний котел дуже компактний. Його габарити 665 на 395 на 285. Далі перейдемо до Condens 2300 IW. Номінальна потужність даного котла також 24 кВт, проте модуляція складає аж від 1 до 10. На гарячу воду даний котел має збільшену продуктивність аж цілих 14 літрів на хвилину, а коефіцієнт використання палива доходить до 109%. Переходимо до спліт-систем. Маємо на стенді Клімат 5000i. Дана спліт-система працює на 32-му фреоні, має максимальний клас енергоефективності А3+А. Крім того, працює за температури від мінус 15 до плюс 50 градусів. Також звертаємо вашу увагу на те, що наразі від компанії Бош доступні мультиспліт-системи, що мають до 5 внутрішніх блоків та працюють на одному зовнішньому. Крім того, друзі, по кожній з цих моделей в нас є детальний огляд на каналі Instrumentarium.com.ua та огляди на сайті Instrumentarium. На цьому наразі в мене все. Вам бажаю приємної роботи з якісним обладнанням. Побачимось в нових та цікавих оглядах.